Скажіть, будь ласка, чи повернуться полонені додому? Скажу так, більшість полонених повернуться. І це дуже хороша новина. Так, а мне с детства говорят, что я целитель. В детстве я это чувствовала, сейчас нет, но душа продолжает стремиться к этому. Как раскрыться? Ну, для вас целительство — це як ще з розуму виглядає як робота, що це целитель, але целитель — кожна душа, яка є з Богом, тому що Бог є целитель. Тому, якщо ви про це, то просто пробуджуйтесь і згадуйте, хто ви. І це все у вас відкриється. Как помочь близкому человеку при сильных болях от болезни? Спочатку поможіть собі, пробудіться, і тоді ви будете знати, як допомогти іншому. Так, я масажист, часто, коли працюю з людиною, хочеться віддатись Богу, я не нашкоджу людині. Навпаки, коли ви віддаєтесь Богу, в цей час ви з ним, ви навпаки тоді всю низьку енергію, так само, кого ви масажуєте, віддаєте Творцю. І це навпаки добре. Тобто ви тоді, виходить, працюєте в потоці, якщо це дійсно так. Що робити нашим воїнам, якщо їм доводилось вбивати на війні, як з цим жити? І я скажу так, немає такого на землі гріха, який би не прийняв Бог. Немає на землі такого рішення і місії, яка би не була в божественній волі. Тобто наші воїни, вони вимушені були і в божественній волі захищати нашу країну. Саме перше, що потрібно, це усвідомити і пробачити себе. Це саме буде важке для них, для воїнів. Тому що розум починає підкидати ці всі жахливі програми про те, що ти це зробив, що це погано. Але я ще раз хочу сказати, має бути, це потрібно прийняти, пробачити в собі, покаятись, щоб було каяття, віддати за те, що ти це робиш, що ти це робив, тому що це потрібно було зробити в той період часу. Пробачити себе всередині, покаятись всередині себе, поплакати, віддати це все Богу і просто жити. Повірте, Бог це все трансформує, якщо ви це зробите щиро, тому що кожен з нас має свою місію. Деколи ця місія буває, ну, ми занижаємося, ми робимо різні вчинки, і я розумію, що але раз через тебе це зроблено, значить, це твоя свята місія в цьому, тому що ти в божественній волі захищаєш. Тобто тут іде трошки інакше, як захист. Я розумію, що пройде якийсь час і підніметься це питання, що у багатьох на душі буде від цього важко і темно. І хай тоді вони послухають те, що я зараз говорю, те, що потрібно буде це прийняти, розкаятись всередині, віддати Богу і більше цього не робити. От і все. Щоб перейти на інший рівень свідомості. Почему для некоторых ваших мантр есть рекомендация слушать в наушниках? Це просто рекомендація, щоб ви краще чули.
Чули звук, налаштувались на звук, можете і слухати без навушників, тут немає якогось прям, що тільки так або так. Це ваше право. Про що говорить вага людини? Ну, як коли? Ну, по-перше, зараз не кармічна у нас історія, якщо ви про кармічну історію, про вагу і так далі. Тобто, якщо ви там займаєтесь обжорством якимось, ну це зрозуміло, що ви в низькій вібрації і щось або щось не туди йдете. Ну, тобто це все дуже індивідуально. Якщо це чисто ваші якісь програми, то це ваші чисто програми, якась нелюбов до себе і так далі. Це все дуже індивідуально, і це таке питання не на загал, тому що воно дуже багатовимірне і воно надзвичайно індивідуально по відношенню до кожної людини, чому ця людина вважає себе в певній вазі великій, високій. Як спілкуватись з Творцем, якщо відомо, що на низьких рівнях він нас не чує? Все одно спілкуватись на тих рівнях, на яких ви можете. Тому що якщо нічого не робити, то нічого не буде. А як ми знаємо, і я вам сьогодні говорила, що ті всі практики, коли ми розумово, коли я так само розумово в церкву ходила і виконували певні обряди, так, і через егрегор спілкувалися теж потрібно було, тому що ми не могли бути, ну ти не можеш на цьому рівні досягти і відчути його. Так, а я підкажіть, будь ласка, я втратила роботу, але ще немає розуміння справжнього поклику моєї душі, нема доходу, мушу жити за рахунок кредитних коштів. Чи правильно я роблю, адже кредити не є добре. То, що ви ще не відчуваєте поклику, це розвиваєтесь, відчуєте. Тут так само я скажу, звичайно, що кредити – це не добре, але якщо ви зараз вибрали таку реальність, значить вам потрібен цей досвід, він вас кудись також приведе. Чим відрізняється Божественний Дух від Творця? Творець – це і є Божественний Дух, але якщо брати, тобто Божественний Дух – це є все, це є така висока вібрація, ну, от, як нірвана. Це сама висока вібрація, яка тільки взагалі існує. Це присутність чистоти духа. Просто неймовірно. Тому що стан Бога, Творця – це ще інакший стан і інакше тіло. Але він так само є Святий Дух теж. І то, і то все одне в одному. Чи буде якась біда з водою, вогнем? І ще раз водою написала. Напевно, з водою і вогнем. Води на землі все буде менше і менше. Я вам це говорила ще неодноразово, що води буде ставати менше, а вогню буде більше, тому що буде трансформація вогнем. Чи обов'язкова медитація на шляху до себе? Це може бути медитація, налаштування, це не обов'язкова медитація, якісь я вам пояснювала різницю між налаштуваннями, медитаціями. Медитація для мене це та сама молитва, налаштування, тобто це концентрація на вищій енергії, на Бозі. Просто є медитації різні, і не всі вони ведуть до Бога, я вам пояснювала, тому що є медитації, які просто там для людини, щоб розслабитись, тобто є різні рівні медитації. І їх зауважте, хто їх передає. Ви маєте знати душу, людину, яка їх передає, ці медитації, які ви робите. Тобто це дуже важливо знати, відчувати, куди ви йдете і що ви робите. Аєчка, розкажіть, будь ласка, про енергію любові в житті людини. Дякую. Дуже хороше питання. Ви знаєте, що любов божественна – це саме найкраще, що може взагалі ми можемо з вами тут на землі відчувати. Тому що любов, коли я була просто людиною, вона така егоїстична, за щось ти любиш, ти хочеш, щоб тебе любили, навіть так. Ти хочеш, щоб тебе любили, щоб тебе слухали, оце от все ти хочеш, щоб тебе любили. А коли ти переходиш в божественну любов, то тобі важливо віддавати. В цьому дуже велика різниця, коли ти даруєш з радістю, нічого не очікуючи. Ти даруєш і просто любиш, і просто є. І ти просто світишся. І це такий стан себе, коли ти дійсно в собі. А коли ти хочеш брати, то ще це про егоїстичну любов. Так. Аечка, благодарю вас за аудиокнигу. Слушала несколько раз. Опять хочется слушать. Это от того, что я совсем мало развиваюсь. Ну, ні, це не від того, а від того, що, по-перше, книга, весь матеріал, який я передаю як провідник, він багатовимірний, він завантажується поступово. Потім ви ще слухаєте, це ваша душа просто хоче відчувати потік, тому що всі книги, все, що я передаю, воно написано в потоці, тому вам хочеться відчути Бога, відчути себе, дім. І коли ви слухаєте мене, ви відчуваєте рідне серце, ви відчуваєте, що ви вдома. Звичайно, вам хочеться бути в цьому стані, тому що ми стільки часу жили в такій жесті. <laughs> І ще продовжуємо підживати там. Підкажіть, будь ласка, якщо люди – це моя проекція, важко це витримати, хочеться втекти від цих людей, то це я тікаю від самої себе, розлучитися з чоловіком – це теж втеча від самої себе. Ну, це неприйняття себе, свого життя. От уявіть собі, що ви натворили, ну це ж ви натворили свою проекцію життя. І втікати, ну воно не поможе. Тобто для початку треба концентруватись на собі, розвиватися, виходити з цих станів, а потім розбиратися і з чоловіком, і з усім, коли усвідомите, що вам потрібно. Тобто в такому стані розум каже, ну це легше всього втікти від цього всього. Але нічого не зміниться, тільки погіршиться. Будь ласка, ще раз наведіть приклад, як звертатись до Творця з питанням, щоб пояснити, як поводитись. От робите запит Творцю: Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай прийде там по тій-то, по тій-то ситуації, наприклад, якийсь запит даєте. Хай прийде знання, хай розпакується це знання. Тобто постійно, постійно даєте, даєте.
Поради. Аечка, подскажите, пожалуйста, что будет с Украиной під час мировой війни? Я можу даже просто показати. От вона буде світитися так. Там все буде отак, а вона буде світитися. Це буде оазис для всього світу, повірте мені, сонечки мої. Хто вже багато років зі мною, ви знаєте, що те, що я передаю, воно завжди стається. Звичайно, не так раз-два, як багато з нас хто хоче, але тому що всі хочуть, щоб зразу сталося. І забувають, що ті всі трансформації, це треба прожити. Воно так не відбувається через просто раз і все.